Ну, оце частина кабу, ну, як мені сказали, а це вже частина протикорабельної ракети, яка прилетіла в будинок творчості. Фасад повністю зруйнований, вхідна група повністю зруйнована. Це було зі скла затемненого, тобто це все було сучасно, красиво. На даний момент маємо, що маємо. Законсервували після останнього прильоту в будинок творчості, повністю знову повиривало і брезент, і ОСБ все повиривало. Будемо знову все закривати, консервувати, готувати до зими. Тут все було просто суперово, сучасно. Я кайфував, діти кайфували, батьки були в захваті від таких умов. Якби в кожному містечку і селищі були такі умови, я думаю, рівень би піднявся на декілька рядочків вгору. Ну, близько 400 дітей, це ті, що саме вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Потім була пауза рік. Саме тут був центр видачі гуманітарної допомоги. Потім, коли стало більш-менш спокійно, то ми спільно з благодійним фондом «Мирне небо Харкова» відновили роботу. Тут займалося більше 100 дітей кожного дня, з понеділка по суботу. Ну, зараз проводимо заняття дуже рідко, по можливості, коли більш-менш безпечно. Та ну, до 10 чоловік періодично. Тобто багато дітей виїхало. Ну, це нормальне явище. Безпека дітей найголовніше. Ну, на щастя, тренажери всі залишилися цілими, порушено тільки оздоблення, там боляче на це все дивитися. Але все одно сподіваємося, що колись буде новий ковток повітря і все заживе. Зробимо ресет, перезапуск. Я думаю, що все буде добре.